Всім привіт! Мене звати Деміен Блоган. Ви знаходитеся на моєму каналі, де я викладаю уроки по програмуванню на українській мові. Це відео є першим відео із курсу по мові програмування C плюс плюс. В ньому я розповім вам, що вас очікує в цьому курсі. Перш за все, зразу скажу, що на всіх відео цього курсу я говоритиму українською мовою. Також я буду використовувати операційну систему Windows та програму Visual Studio для написання коду на мові C плюс плюс. Цей курс не являється кінечним. Мова C плюс плюс постійно розвивається і отримує масштабні оновлення раз в декілька років, які називаються стандартами. На даний момент останній стандарт називається C плюс плюс двадцять три. В скорому майбутньому може вийти стандарт C плюс плюс двадцять шість і так далі. З кожним стандартом появляються нові інструменти для розробки, а отже і новий матеріал для уроків. Я буду записувати уроки настільки, наскільки у мене хватить сил і бажання. Тим не менш, курс розрахований на людей, які взагалі ніколи не програмували. Я покажу вам, як перетворити код в програму, покажу програму, в якій ми будемо писати код, а також буду розповідати і показувати різні конструкції мови C плюс плюс, починаючи від самих фундаментальних і легких, і закінчуючи специфічними і складними конструкціями. Тому я рекомендую вам дивитися цей курс послідовно, урок за уроком. Я не буду вам розповідати, що таке мова C плюс плюс, її історію і речі, які можна написати на цій мові. Я не буду її порівнювати з іншими мовами програмування і розповідати про її переваги і недоліки. Тому я вважатиму, що якщо ви дивитеся цей курс, значить ви вже самі знайшли відповіді на всі ці питання і самостійно вибрали мову C плюс плюс для навчання. Курс буде містити теоретичні уроки і практичні. В теоретичних уроках я буду розповідати про якісь конструкції мови C плюс плюс і показувати приклади їх використання. В практичних уроках, які будуть доступні лише спонсорам каналу, я буду давати задачі на самостійне закріплення пройденого матеріалу і також показуватиму, як ці задачі виконав я. Рекомендую після кожного теоретичного уроку переглядати практичний урок і виконувати зразу задачі, які я даю. До кожного теоретичного уроку буде свій практичний урок. Інколи, особливо на початку, теоретичні уроки будуть короткими, а отже в практичних уроках не буде задач на написання коду. Інколи теоретичні уроки будуть дуже довгими, а отже практичні уроки будуть містити велику кількість задач. Курс присвячений саме вивченню мови C плюс плюс, а не розробці різноманітних графічних програм, написаних на цій мові. Тому протягом усього курсу ми будемо працювати з консолю, текстовим вікном, куди ми будемо виводити текстову інформацію, а також вводити текст із клавіатури. Якщо вас цікавить розробка графічних програм на мові C плюс плюс, то дивіться інші мої курси, присвячені відповідним темам. Я маю основний канал по, по програмуванню, де я викладаю уроки на англійській мові. Тому основну частину мого вільного часу я трачу на нього. Цей канал додатковий, і на ньому уроки виходитимуть рідше.
Я активно відповідаю на коментарі, тому не соромтеся ділитися вашими думками і задавати питання. Якщо вам сподобалися мої відео, то ви можете підтримати мою роботу різними способами: лайкати відео, писати коментарі під ними, підписуватися на канал, ставати спонсором каналу для доступу до практичних відео, розповідати про мій канал своїм друзям і знайомим, або донатити мені по посиланню в описі чи завдяки YouTube кнопці «Дякую». Всі ці речі мотивують мене знімати для вас відео і надалі, а також популяризують цей канал на YouTube. Бажаю вам легкого навчання і сподіваюся, що зможу зрозуміло донести мої знання вам. Зустрінемося в наступному уроці. Бувайте!